Малята, відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Ну, звичайно, літо. Я пропоную вам, малята, вирушити в дивовижний світ природи і пригадати все, що ми знаємо про літо. Літо – найдивовижніша пора року. Влітку розквітають квіти, дозрівають фрукти на деревах. У пасічників настає пора медозбору, а у хліборобів збір врожаю зернових. Влітку погода тепла та сонячна. Іноді йдуть дощі з грозою та блискавкою, після яких з'являється веселка. Влітку день довгий, а ніч коротка. На вулиці буває дуже спекотно. Влітку тварини дуже рухливі, у них достатньо корму для себе і свого потомства. Вони годують малят, вчать їх самостійно добувати їжу, ховатися від чужаків і будувати собі житло. Щосили працюють птахи. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Влітку можна зустріти безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Які кольори серед квітів тут можна побачити? Роздивіться квіти і порівняйте їх з кольорами. Комахи також зайняті своїми літніми справами. З раннього ранку копошаться вони в квітках, відшукуючи пилок і солодкий нектар. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Вода у водоймах стає теплою, можна купатися. Літо для дітей – це рай для розваг. Розгляньте малюнки і скажіть, як можна розважатися влітку.
Літо – це найвеселіша пора року, і щоб вона такою залишалась, потрібно дотримуватись певних правил. На прогулянку виходити в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом, довго не засмагати. Треба пити багато води. Грати в спокійні ігри. Занадто рухливі ігри в таку пору небезпечні. Купатися у спеціально відведених місцях під наглядом дорослих. Ось і літо завітало до нас. Попереду у нас багато літніх пригод і вражень. Радійте літу, діти!